У медцентрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади цього року надали допомогу орієнтовно двом тисячам пацієнтів. Це на третину більше, ніж за аналогічний період торік, розповів заступник директора медзакладу Олександр Козлюк. Серед тих, хто проходить реабілітацію, учасник бойових дій Тарас. Він військовослужбовець Зе Ес У.
Поранення отримав під Бахмутом п'ятнадцятого травня. Ну, вже певний час. Спочатку я був в Дніпрі, лікувався, потім мене перевели вже на Луцьк. І зараз потрапив сюди в реабілітаційний центр. Надзвичайно задоволений. Фахівці просто супер, відношення супер. Я відчуваю результат, тому що я якби в минулому професійний спортсмен, штангіст. Я бачу, що я зараз повертаю свою форму, я відчуваю себе, відчуваю свої м'язи. У мене хороший настрій, готуюсь далі до протезування. А далі по можливості буду пробувати повернутися в лави В З С У.
Завідувачка реабілітаційного відділення Альона Черкавська працює у центрі п'ять місяців. Каже, сьогодні у день медичного працівника вона тішиться, що проводить час із пацієнтами.
Сон як?
Та нормально, абсолютно.
Добренько.
Для людей тут красота.
Коли від роботи горять очі, коли душа спокійна від досягнутих результатів.
Досягнення якихось результатів позитивних динаміки з пацієнтами – це найкращий подарунок. Нам не треба подарунків там, якісь зовнішніх, там, квіти, нагороди, це все, знаєте, другорядне. Пацієнт, позитивний настрій, результат пацієнта – це найкращий подарунок для будь-якого медика.
У медцентрі допомагають і військовим, і цивільним, каже фізичний терапевт Андрій Бухвал.
І завдання фізичної реабілітації не лише відновити якісь функції, хода, переміщення, самообслуговування, а також і соціалізувати людину, щоб вона, людин, цей пацієнт міг, особливо для військових це актуально, міг відновитися, повернутися до своєї професії, професійних діяльності. Адже більшість наших пацієнтів, які є військовими, вони в цивільному були менеджерами, продавцями, юристами, тобто звичайні цивільні люди, яким довелося в даний час нелегкий підтримати державу і відстояти її незалежність.
Військовослужбовець Яків отримав поранення на бойовому завданні. Зараз, говорить, разом із медиками працюють над фізичним відновленням.
З гумором так ставляться, підіймають настрій. Ну, дуже приємно тут займатися. Готуюся до протезування. Зараз таки в мене, ну, ще болить культя там. Деякий час треба, щоб там загоїлося, і будемо протезуватися.
Станом на сьогодні у нас більше ста працівників. Наш заклад займається, якби є два напрямки. Перший напрямок – це реабілітологія, другий напрямок – це паліатив. В середньому кожного місяця близько триста пацієнтів сьогодні ми надаємо реабілітації нашим центром.
Олександр Козлюк говорить, в середньому щомісяця у медцентрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади отримують допомогу приблизно триста пацієнтів. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.